Почнемо з молока. Нам потрібно буде зварити згущене молоко. Звісно, можна взяти і готову згущівку, але забагато смачніше та корисніше приготувати її самостійно. Тим більше це так просто і швидко робиться. Для цього переливаємо молоко в глибоку пательню з високими бортами і бажано з товстим дном. Додаємо цукор і ставимо пательню на середній вогонь. Добре все перемішуємо, щоб цукор повністю розчинився. Доводимо суміш до закипання, періодично помішуючи, щоб нічого не пригоріло. Як тільки молоко закипить, одразу почне інтенсивно підійматися піна. Постійно помішуючи, додаємо вершкове масло. Бажано використовувати масло з жирністю 82%, так і смачніше і набагато корисніше. Як тільки перша піна осідає, потрібно трохи збільшити вогонь і дати рідині потомитися близько 15-20 хвилин, регулярно помішуючи. Піну, що утворюється на стінках, потрібно постійно знімати і відправляти назад у ємність. Відтінок кави з молоком – це сигнал, що згущене молоко рідкої консистенції готове. Його можна сміливо знімати з вогню. Якщо збільшити час варіння, продукт стане густішим. На вигляд він буде темнішим, а на смак солодшим. Переливаємо згущене молоко у зручну глибоку миску і даємо трохи охолонути. Тепер будемо додавати какао. Його обов'язково потрібно просіяти. Для цього я використовую ось таке сито. Беріть смачне ароматне какао з високим вмістом какао-масла, не менше 20%. Просіюємо приблизно 2/3 какао від загальної кількості і добре лопаткою все перемішуємо. Не дивуйтеся, якщо маса виходить досить рідкою. У міру охолодження маса буде становитися густішою і густішою. Просіюємо решту какао і знову добре все перемішуємо. Наше завдання розмішати все так, щоб не залишилося грудочок. Ось така маса у результаті має вийти. Тарілку застеляємо харчовою плівкою і тепер викладаємо шоколадну масу. Ви можете використовувати тарілку або миску будь-якого розміру та глибини. Все залежить тільки від вашого бажання. Рівномірно розподіляємо всю масу по тарілці, щоб шар був приблизно однаковим. Зверху також накриваємо харчовою плівкою і відправляємо майбутній десерт у морозильну камеру на 40 хвилин, щоб маса добре охолола і застигла, але не встигла замерзнути. Отже, наша шоколадна маса вже добре застигла і можна знімати плівку та готувати десерт до подачі. Як бачите, плівка дуже легко знімається, а маса вийшла досить щільною та добре застигла. В зручну плоску тарілку припудрюємо какао і зверху викладаємо наш десерт, так як показано на відео. Знімаємо плівку з іншого боку. Як бачите, все дуже легко і просто. Зверху також посипаємо трохи какао. За допомогою ось такого скребка розділяємо десерт на порційні частини, щоб сформувати невеликі цукерки. А зараз нам знадобляться рукавички. Так формувати цукерки буде набагато простіше і швидше.
Спочатку я формую ось таку кульку, на цьому, в принципі, можна зупинитися. Але я її трохи обваляю ще в какао, сплющую з усіх боків і формую ось такий акуратний прямокутник. Форма і розмір готової цукерки залежить виключно від вашого бажання та фантазії. Від тепла рук маса швидко нагрівається і працювати стає незручно. Тому раджу в такому разі знову відправити заготовки в морозильну камеру на 5-10 хвилин. Ось такий незвичайний, але водночас смачний і простий у приготуванні десерт у нас сьогодні вийшов. Ніжна шоколадна текстура готових цукерок просто тане у роті. Це чудовий варіант солодкого подарунку або просто десерту до сімейного чаювання. Готуйте з задоволенням і обов'язково діліться враженнями у коментарях. А я бажаю вам смачного і до нових рецептів. Па-па!